Доброго дня, малята! Доброго суботнього раночку! Як ваш настрій? Все добре? Будемо сьогодні займатися, будемо весело танцювати. На вулиці останні дні осені, останні дні листопада. А потім яка пора року наступає? Все вірно, малята, зима. А зимою яка погода? Холодна, в'юги, сніг, і нам буде трохи мерзно. А давайте зараз з вами танцюємо таночок. Називається танець зігріванець. Як ви згодні? Тоді починаємо.
Ідуть морози, холоднечі, літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, авжеж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хутчій берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочуться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, приготанці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так. Хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати смски у долоні, краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край. Катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні Ліпи бабу спозаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабу катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабу катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько,
І ти йди до мене танцювати. Давай зігріватись.
Інна і Марія, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і дівничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Зігрілися діти? Молодці! А зараз ми будемо з вами робити шумовий оркестр. Для цього нам потрібно блюдця, ложечки і паперові стаканчики, скляночки. Над першим стаканчиком, скляночком ми хлопаємо раз, два, три, чотири. Потім ложечкою по блюдцю тихесенько. Раз, два, три, чотири. Знову над стаканчиком раз, два, три, чотири. І знову ложечкою раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Потім ми знімаємо і над всюди ложечкою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зрозуміло? Починаємо під музику. Новий рік. Скоро-скоро будуть свята. Приготувалися?
Merry Christmas.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Прибираємо.
Soy Mix.
Ще разочок. Молодці, вам зрозуміло? Пішло. Ви зрозуміли? А наступного разу ми будемо далі вчити. Як? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Малята, ну як вам сподобалось наше заняття? Вам сподобався таночок зігріванець, а вправи наші музичні? Тоді наступної суботи я вас чекаю на нашому занятті. До зустрічі, малята! До побачення! Пока!